Друзі, всім доброго дня! З вами канал компанії Міні-Агро Мукачево. Сьогодні у нас 1 жовтня і перший день акційних знижок на весь ряд міні-тракторів 2020-2021 року. Сьогодні ми поговоримо про першу з наших акційних моделей. Це Shifeng 240. Є у нас їх в достатній кількості. Значить, по ціні. Значить, ціна на вчора була 4250 доларів. Сьогодні 3900 доларів. Це ми говоримо за модель з блокуванням задніх коліс. Трактор зазвичай 2020-2021 року. Це свіжі трактора, але 2021 року. Мотор SF-138 на оригінальних 24 кінських сили. Передня резина йолочка, противаги передні, задні. Ще хороший плюс у даного трактора. Розтяжки йдуть не з середини, а вже по бокам. Вал відбору потужності на 540. Хороша вага 950 кг, колія 1,20 м. Ідуть 4 ремені на ресорах, великий акумулятор сотка. Дуже хороша модель, тим більш на сьогоднішній день 3900 доларів або 3800 без блокування. Найкраща ціна в цьому році. Також може бути з блокуванням, але радіатор буде спереду. Ось такий варіант. На 100 доларів дорожче. Є різні варіанти. Шифенгів ремінних у нас є в наявності все по хорошим цінам від 24-ки задньоприводної до 35-ки повноприводної. Зараз вам покажу. По цінам на інші моделі будуть в інших відео, тож дивіться або заходьте на наш сайт, компанія Міні-Агро Мукачево. Завжди раді допомогти. Дякую всім за увагу, до зустрічі і до нових відео.